Дмитрович буде крутити автентичний банош, ну а я буду підтакувачем і підбріхувачем. Кажіть, що будете робити?
Варити банош.
Будете варити банош.
Сметанки.
Що це у вас за сметанка?
Домашня карпатська.
Е, скільки ти дав сметани? <clears throat>
Е, десь грам шістсот.
п'ятсот-шістсот, плюс-мінус.
Ні, ні, шістсот.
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 Добре.
Ну все, давай, давай, вибігай бистро, бо я вже варю банош.
Сметана має закипіти. Добре. Розкажи ще щось про цю штуку.
А то зараз, коли вже буде крупа,
Розкажи щось про крупу.
крупа домашня, спеціально мелена з домашніх кукурудзів.
Сметана закипіла.
Так.
Ти засипаєш крупу.
Так.
Скільки крупи засипаєш на п'ятсот-шістсот грамів сметани?
Я думаю, що десь грам триста.
Грамів триста. Ну, зараз ми подивимося, у нас був черпачок.
Щоб було до, ну, до нормальної крупи, то як...
Ми зараз, ми зараз глянемо.
Це просто це крупа домашня, що не можу добре вгадати. Зараз будемо бачити.
Додаєш сіль.
Так. Все.
Розкажи ще про свою чарівну паличку.
А ця паличка чарівна, щоб добре, коли вона буде пражитись, щоб добре вимішувати нею.
Як ця паличка називається правильно?
Кулеширь.
Кулешир. Де її можна купити?
На сувенірному ринку.
В Косові бажано або в Коломиї, йо.
Так.
Що ти робиш?
Накриваю.
Накриваєш. Почало кипіти, ти накриваєш. Скільки так воно має...
Так. Хай вона пражиться.
Хай пражиться. Плюс-мінус скільки часу?
Ну, хвилин п'ять, хай пражиться.
В оригіналі банош вариться з самої сметани.
Самої сметани так.
Ну, в народі це будуть вершки, це не буде сметана, це будуть вершки. Але якщо ви...
Ні, бажано сметани. Сметана, яка не відділена від молока. А вершки це сугубо машиноване.
Ну так, але люди не можуть купити сметану таку, вона, це велика рідкість таку сметану купити. До чого я веду? Що якщо хочеш, щоб банош був не дуже жирний, то ми відходимо від оригіналу і тоді варимо його не з самої сметани, а варимо...
Дати, добавити води трошки.
П'ять хвилин пройшло.
Так.
Що ми робимо?
Мішаємо.
Так він зараз почне пражитися. І почне виділятися масло. На легкому вогні томиться і виділяє масло вже.
Ну і колір ця крупа не втратила, що я хочу тобі сказати.
Ні, ти що, так як сонечко. Так і та магазинна крупа не до чого. Взагалі не до чого.
Ти просто поясни людям, ти перестаєш цей банош мішати, чи ти його постійно мішаєш?
Ні, я його, е, я його мішаю, щоб він добре випражився.
Він не має пристати.
Він не буде приставати, тому що дуже багато масла виділяється. Плюс чугунок. Кулеша пристає. Вона пригорає, бо ти її випражуєш. А, а банош ніколи не пристає.
Пару ремарок додам від себе. Час приготування хвилин двадцять-двадцять п'ять від моменту засипання крупи. Хочу наголосити на тому, що банош готується на самій збираній сметані. Все, що ви приготували з маслом та молоком, то є каша. Крупа дійсно відіграє велику роль у баноші. Коли ви готуєте банош на сепарованих вершках, бажано вершки розводити з водою. В іншому випадку отримаєте банош і дуже багато масла. Колись ми показували, як варимо такий варіант баношу у тіктоці.
А кастрюльку мені показати?
Що по подачі? Банош споживають з бринзою, білими грибами у сметані, можна зі шкварками, кому що до душі.
Угу.
Але зі шкварками переважно споживають кулешу, бо жирності баношу і без шкварків вистачає.